Всім гарного дня! Я радий вітати вас на своєму каналі. Запрошую підписуватись на канал. Тут є дуже багато і цікаво, цікавої інформації по бджільництву і не тільки. Значить, тема сьогоднішнього відео це всім, хто дивиться це вже відео, буде з назви понятно. Тема П П У. Е, значить, який був у мене горький опыт, хочу з е, ним з вами поділитися, щоб ви теж не наступили на, як кажуть, ці граблі. Значить, виливав весною днища, е, лишилось там в каністрах трохи компонентів, так прикинув, там по каністрам ще потроху було, прикинув, думаю, должно хватить мене ще на одне дно. Значить, компонента А хватило, а компонента Б, е, ну, буквально там е, грам якісь, може сто, точно не пам'ятаю, мені не хватило до пропорції. Е, вилив я це дно, дістав його, воно було м, все повністю долите, все було нормально. Лише в одному місці там трошки недоливчик був, ну оце ось, мабуть, його ось видно на четверті. А так воно було нормальної форми, трошки було якби вроді м'якувате, тобто не та плотність. Ну, я думаю, нормально, все, все гаразд. Я ставлю на нього сітку, ставлю пильцезбірник сюди, і поїхало воно на пасіку собирати пилок. Проходить деякий час, там буквально якась неділя, щось дивлюсь, у мене бджоли літають не в пильцезбірник, а десь під низ вулика. Я почав обдивлятися це дно, а виходить, вже отут появилися такі зазори між пильцезбірником. Ну, воно було не таке, як зараз, а більш-менш нормальної форми. Я його швиденько поміняв, зняв, полежало воно у мене на пасіці. Ну і як бачите, що з ним произошло. Тобто недостаток компонента Б з часом воно просто це якби як почало всихатися, скручуватися, воно стало неймовірно тверде, ну прям як доска, ну я не знаю, тут така плотність, що його не вдавиш. Дуже сильно тверде, ну його отак, як ви бачите, ось деформувало з усіх сторін. Тобто воно просто отак викрутилося, хто зна куди, і, і все.
Так що відео буде таке інформативне по поводу того, що дуже треба ретельно підходити до рецептури. Тобто, як ви вирахували рецептуру, скільки треба лити, нельзя відступати в більшу сторону е, можна, а от в меншу нельзя ніяк. Тобто було, була нормальна, ідеальна, можна сказати, деталь, нормальної правильної форми, все. А з часом оце таке з ним е, случилося. Так що, кому понравилась інформація, обов'язково ставимо лайкос. Кому не понравилось, е, проходимо мимо. Все, всім гарного дня. Пока-пока.